Купальські та собіткові пісні. На Волині ще у многих місцях затримався звичай справляти стародавнє свято Купала. В Ковельському повіті справляють Купала так: звечора хлопці кладуть де-нібудь солом'яника старого солом'яника великий кошик, плетений з соломи заввільшки, з велике барило, в нього сипають збіжжя і борошно. Власне крадуть, бо просити не годиться. Солом'яника того звуть козубом, того козуба хлопці тягнуть по селі, біжучи якнайшвидше і співаючи. А назустріч їм виходять люди і роблять перейму, себто складають на вулиці тріски, поліна, старі кошики і те ін, все то знадоби для купальського вогнища. Все те хлопці забирають і пакують у козуб. Таких перейм буває скільки, і хлопці ледве можуть забрати все паливо. Козуба виносять на вигін за село. Там уже збирається цілий гурт людей. Більше молодь, але й молодші молодиці, часами і зі старших дехто. Співають тільки дівчата та часом відповідають їм на співи хлопці. Починають з котрої-небудь пісні, частіше «Ой, молода молодице», хлопці тим часом запалюють козуб, встромивши в нього високі тички, щоб вогонь горів вище. Люди, що приходять дивитися на Купала, повинні принести з собою теж різний підпал. Кажуть, що в давніші часи всякого приказка «Хто прийде без поліна, то піде без коліна». Поки вогнище палає, дівчата співають пісень, часом зачіпаючи хлопців у тих піснях, тоді хлопці й собі Відповідають часом піснями, а частіше жартами, часом не дуже призвоїтими за лагідними. Взагалі увесь час ведеться якесь жартівливе змагання дівчат з хлопцями. Так, наприклад, від часу до часу хлопці відхоплюють з огнища віхті соломи з вогнем і кидаються за ними поміж дівчат, тикаючи їх дівчатам в лице й розганяючи дівчат по полі, але дівчата вертаються і знов віддячують хлопцям насмішливими піснями. Коли казуб згорить до половини і вогонь трохи понижчає, тоді хлопці починають скакати через него. Потім, коли вогонь почне пригасати, всі розходяться з піснями додому. Вогню купальського не гасять, а лишають його, щоб сам дотлів до останку. В Звягельському повіті хлопці кладуть огонь, а дівчата вбирають деревце березку, впирають її вінками, бандами і запаленими свічечками. Деревце те зветься купало. Самі дівчата вбираються в великі вінки з різного зілля та квіток і мають при собі ще по вінку. Вони водять коло біля деревця і співають, хлопці тим часом скачуть через вогонь. Часом хлопці пориваються вхопити деревце, тоді дівчата боронять його і співають на хлопців різні прикрі пісні. Врешті хлопці хапають деревце і палять його або кидають в річку, а дівчат, що пробують боронити своє купало, самих не раз купають в тій річці. Отспівавши купала, часом дівчата ворожать на вінках. Дівчина пускає на воду два вінки, один загадує на себе, другий на його хлопця. Коли вони зійдуться докупи на воді, то значить дівчина буде в парі зі своїм хлопцем, або так дівчина тічкою спускає свій вінок на дно річки. Коли він спливе наверх, то дівчина піде заміж у той рік.